Про що ж насправді домовились Трамп і Путін, про що вони там насправді розмовляли, не то, що нам по телебаченню показували, які зараз наслідки будуть для України, що буде робити Зеленський і яку головну умову видвинув Путін на цих перемовинах. По-перше, я знаю, всіх цікавить, е, вообще, що це був Путін, двойник, тройник чи так далі. Значить, перегляньте, ось Путін, який Путін, який стояв на доріжці після самольота, потім Путін, який вже був на перемовинах. Тобто там вообще якийсь монгол, ростом майже сто сімдесят з чимось, типу, ну, якийсь подставний, видать, чисто для показухи, шуганий, переляканий був неясний. Вже на перемовинах, от саме на трансляції там бі бі сі і так далі, був, був якийсь більш міняємий Путін. Не знаю, який це двойник чи тройник, може, це і оригінальний, допустим. Но видно, що це абсолютно дві різних людини. Це просто жесть в очах Трампа читали, що йому посрать, скільки людей в Україні залишилось без життя, скільки домівок зруйновано, що взагалі відбувається. Йому головне отримати просто, от він хоче отримати премію за премію міра, я забув, Мен-, Манделя, напишіть в коментарях, яку це премія, я забув, як називається, премія міра. Він хоче її отримати, і все, просто галочку собі поставить, поняли? Його абсолютно не цікаво, що з нами, з українцями. Далі, головна умова Путіна зараз, яка була, вони ж там типа ні до чого не домовились, крім того, що Україну поділить. От. Головна умова Путіна була зробити російську мову в Україні офіційною, обо-, обов'язковою вивченні в школах, закладах і, е, для викладання в школі, в школах, навчальних закладах і так далі. Якщо ви думаєте, що а яка різниця, типу, я про це вже знімав відео. Російська мова в Україні – це один з основних якорей, за які Росія може зачепитися і сказати, це наш народ, братський народ, ми йдемо його захищати, там руська. Тобто українці, до яких ще не дійшло, наскільки важливо українцям спілкуватися українською мовою, це ідентифікація нації. Мов, ви всі маєте зрозуміти, що поки ви розмовляєте в побуті і так далі, і слухаєте російську мову, я розумію, української музики там немає нормальної зараз і так далі, але поки ви це робите, ви а, зберігаєте цей момент для Росії, для маніпуляції запуску нових ракет і нового наступу, навіть якщо буде перемир'я. Поняли? От, ну просто кажу вам, це треба віддавати території, які завойовані насильницьким методом, і якщо хтось на це погодиться, це крах економіки в світі, всіх дипломатичних зв'язків в усьому світі, цивільного права, права захисту людей, права захисту країн, обнулиться економіка повністю, поняли? Тобто, ну, це, це крах для всього світу, якщо таке відбудеться, щоб ви понімали. От, тому все, що відбулося на цій зустрічі, це абсолютний абсурд. Російська мова має бути викорінена, поняли? Тільки через те, що цей дебіл йшов по червоній дорожці і насаджував російську мову нам далі, і він чітко дав казати, поки десь є російська мова, я туди буду запускати ракети і воювати. Все, осознайте це. Друзі, на зв'язку, далі будуть відео. Папа, слава всім українцям, які досі тримаються.